За інформацією синоптиків, у найближчі дні в Україні складні погодні умови. Вдень двадцять шостого та уночі двадцять сьомого листопада очікується сніг, посилення вітру до сімнадцяти-двадцяти двох метрів за секунду. У понеділок, двадцять сьомого листопада, в'їзд у місто великогабаритного транспорту буде обмежений. У суботу, двадцять п'ятого листопада, у південній частині дощі, пориви вітру п'ятнадцять-двадцять метрів за секунду. Вночі у Карпатському регіоні, вдень у західних областях невеликий сніг, у східних і Дніпропетровській областях дощ, місцями з мокрим снігом. На решті території без опадів, температура від трьох морозу до двох тепла. Вдень у центральних та східних областях один-шість тепла. У південній частині вночі один-шість, вдень чотири-дев'ять. У Криму до тринадцяти тепла. Температура у неділю вночі та вдень нуль п'ять морозу. Днями столичний регіон, ймовірно, накриють снігопади. Можливий приріст снігового покриву двадцять-тридцять сантиметрів, температура від нуля до мінус двох. Можливий штормовий вітер з поривами сімнадцять-двадцять два метри за секунду, а місцями до двадцяти п'яти. На дорогах утвориться ожеледиця. У неділю вдень у столиці очікується один градус морозу. Столичні рятувальники просять не виїжджати без нагальної потреби на власному транспорті, щоб не заважати роботі снігоочисної техніки.